Максе, ти ніколи не здогадаєшся, де я нещодавно побувала.
Здивуй мене.
Ти знав, що в Україні є своє мертве море?
Христе, не видумуй.
Так, це рожеве озеро на Херсонщині.
Рожеве озеро?
Поглянь на слова «рожеве озеро» в останніх двох репліках підлітків. Чи це в обох випадках словосполучення? Гайда з нами досліджувати незвідану Херсонщину, а заодно і особливості синтаксису. Синтаксис – це розділ мовознавства, який вивчає словосполучення і речення, їхню будову і граматичне значення. У цьому відео поговоримо про ознаки речення, яке вважають основною одиницею синтаксису, адже саме за допомогою речення ми формуємо і передаємо думку. Речення – це одне чи декілька слів, які виражають відносно закінчену думку. На Арабатській стрілці в Херсонській області розташоване дивовижне Лемурійське озеро. Назвемо ознаки речення. Насамперед, це змістова завершеність. Граматичний зв'язок між словами. Слова між собою пов'язані за допомогою закінчень чи службових слів. Предикативність, тобто співвіднесеність змісту речення із дійсністю, завдяки чому сприймаємо зміст як реальний, можливий чи бажаний. Із предикативністю пов'язана найважливіша ознака речення – наявність граматичної основи, тобто головних членів речення, або підмета й присудка, або одного головного члена. Модальність, тобто особисте ставлення мовця до висловленого, яка може виражатися за допомогою вставних слів, часток, способів дієслів, але насамперед за допомогою інтонації. Тож обов'язковою ознакою речення є інтонаційна завершеність. Речення оформлене інтонаційно, у кінці стоїть розділовий знак. Це неймовірно гарне місце відрізняється від інших озер своїм насиченим рожевим кольором. Граматична основа. Підмет – місце. Присудок – відрізняється. У наведеному прикладі наявні всі ознаки речення. До речі, потрібно розрізняти словосполучення і речення. Словосполучення виражає поширену назву поняття чи явища, а речення – відносно завершену думку. Словосполучення складається зі слів, а речення – зі слів і словосполучень. Словосполучення містить підрядний зв'язок, головне і залежне слово, а речення – обов'язково граматичну основу, інколи також другорядні члени. У словосполученні, на відміну від речення, немає інтонаційної завершеності, тобто розділових знаків у кінці. Порівняй. Словосполучення «унікальне природне явище» і речення «Лемурійське озеро – унікальне природне явище».
Зверни увагу. Нерідко речення може містити тільки одне слово. Наприклад, візьмімо слово «краса». Якщо його вимовити з окличною інтонацією, це вже речення. Краса. Воно вже має змістову та інтонаційну завершеність. У кінці речення стоїть знак оклику і навіть граматичну основу – головний член у формі підмета. Тож будь-яке слово чи словосполучення може стати реченням тільки за умови інтонаційного оформлення. Потренуймося. Із поміж поданих сполук слів знайди речення, визнач у них граматичні основи. Мабуть, неважко було впізнати речення, адже тільки в їхньому кінці наявний розділовий знак. Перевір себе. Справді, тут неймовірно. Наведене розповідне речення окличне. У кінці стоїть знак оклику. Граматична основа у формі присудка. Неймовірно. Лемурійське озеро набагато солоніше за відоме ізраїльське Мертве море. Речення розповідне, неокличне, у кінці крапка. Граматична основа містить дві складові – підмет Лемурійське озеро і присудок солоніше. І питальне речення. Невже настільки солоне? У кінці, як логічно, знак питання. Граматична основа у формі присудка солоне. Грязі цього озера сертифіковані та використовуються як лікувальний і косметичний засіб. Розповідне неокличне речення. У кінці крапка. Підмет – грязі. Однорідні присудки сертифіковані та використовуються. Думаю, це було зовсім просто. Безумовно, речення, об'єднуючись за змістом і граматично, стають будівельним матеріалом для створення тексту. Поглянь на подані речення. Кожне з них марковане певною геометричною фігурою. Установи правильну послідовність речень для відновлення первісного тексту. А тепер укажи рядок із геометричними фігурами, що відповідає правильній послідовності речень у тексті. Справді, послідовності речень відповідає таке розташування фігур: ромб, трикутник, квадрат, перевернена трапеція, круг. Перевірмо. Рожевий колір водойми зумовлений дією одноклітинних водоростей дуналіелла солоноводна, які під дією сонця виробляють бета-каротин. Чим спекотнішим видається літо, тим більше води випаровується з озера і тим насиченішого кольору набуває ропа. Відступаючи, вода залишає на березі тонни білого соляного піску. Місцями соляні кристали збиваються, утворюючи справжні сталагміти. Білосніжний берег та рожеве озеро справляють незабутнє враження, перетворюючи цю частину Херсонщини на один із наймальовничіших та найзагадковіших куточків України.
Тепер ти знаєш особливості речення та його ознаки. Повернімося до запитання з початку відео. Ще раз поглянь на виділені сполуки слів. Чи це в обох випадках словосполучення? У першій репліці «Це рожеве озеро на Херсонщині» виділено справді словосполучення. Однак у другій репліці «Рожеве озеро» – це вже речення, адже воно має змістову та інтонаційну завершеність, а також граматичну основу. До речі, чи відомо тобі, що Лемурійське не єдине рожеве озеро в Україні? До таких належать Солонець Тузли, Генічеське, Кінбурнська коса, Зяблівське та Куяльницький лиман. Більшість із них у Херсонській області. Яке із названих місць бажаєш відвідати? Напиши в коментарях. Запам'ятай! Речення – це одне чи декілька слів, які виражають відносно закінчену думку. Ознаки речення – змістова завершеність, граматичний зв'язок між словами, предикативність, тобто співвіднесеність змісту речення із дійсністю, завдяки чому сприймаємо зміст як реальний, можливий чи бажаний. Одна із найважливіших ознак – наявність граматичної основи, тобто головних членів речення, або підмета й присудка, або одного головного члена. Модальність – особисте ставлення мовця до висловленого. Також обов'язковою ознакою речення є інтонаційна завершеність. Речення оформлене інтонаційно, у кінці ставимо крапку, знак оклику, знак питання або три крапки. Потрібно розрізняти словосполучення і речення. Будь-яке словосполучення чи навіть одне слово може стати реченням тільки за умови інтонаційного оформлення. Тобі ж сподобалося відео? Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів, бо із нашими відео цікаво і дуже легко вчити українську.